Доброю традицією після Великодня є особлива неділя – провідна. Деталі у сюжеті.
Провідна неділя – перша неділя після святкування Великодня. Цього дня віряни згадують покійних родичів, які увійшли у вічність. А ще у цей день відзначають День Матері.
Коли ми відчували себе в повній безпеці в обіймах матері. А в дитинстві ми занурювались у світ, де панувала чиста безкорислива любов, у світ, де все наповнювала наша мама. Але ми стали дорослими і втратили цей безпечний світ, який живе в наших серцях тільки у слові «мама». Задумаємося над цим. Сьогодні я з глибокою вдячністю особі своєї матері вітаю усіх матерів. Я низько вклоняюсь вам за всецілу відданість і самозречення, за невтомну працю і недоспані очі, за пролиті сльози і стривожене серце, за сивину і зморшки на обличчі, за світлий погляд і лагодну усмішку, за повчання і за картання, за обійми і за ласку, за гарячу любов і святу молитву.
Існує вірування, що після Великодня Господь відпускає душі померлих на землю до рідних людей. Саме в провідну неділю душі збираються на кладовищі, а родичі після церковної служби приходять, щоб провести їх назад.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
По завершенню богослужіння діти привітали своїх матерів зі святом Дня Матері.
Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю.
Мар'яна Баняс, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.